Так як з них зняли з усіх чотирьох, ну, цю баночку кліщей, от. А, тобто відібрали там кров на біохімічний аналіз, тобто зрозуміти, як працює наразі організм.
Пухнаста білявка, яка лежить на оглядовому столі, одна з врятованих на Херсонщині собак. Її знайшли на даху у приватному секторі. Собака була налякана та знесилена, але, побачивши своїх рятівників, дуже зраділа, розповідає ветеринар-волонтер Іван.
Ну, достатньо спокійно він, вона пішла на руки, її взяли. От, стан, ну, було трішки переохолодження, але коли там витягнули на берег, вона обсохла, вона тут зразу ж поїла, попила водички, і далі її там пересадили у клітку і дальше, далі перевезли до одного зі штабів, який там знаходився на одному з ка пе Херсону. Ну, і ню-ню-ню-ню-ню. Вот, самець, так.
Також поруч на сусідньому даху зняли ще одного чотирилапого. Лікар каже, скоріш за все, він родич наляканої білявки.
Ну, і він більш-менш контактний і, ну, трішки менше нас всіх боїться. От. Ну, теж був оброблений від піроплазмозу, теж чекаємо результатів крові і також будемо дивитись далі за, за їх станом, і якщо щось там виявиться, то будемо лікувати. Але ж все, все ж таки вони всі більш-менш в задовільному стані.
Ветеринар зізнається, думав, ситуація буде значно гіршою і доведеться проводити реанімаційні дії. Зокрема, ділиться, під час рятувальної операції й самому мало не знадобилася медична допомога.
З криші на кришу перестрибував, та на першій криші шифер зламався в момент відштовхування, ну і далі просто на, на кришу іншу. Я вже животом а, ну, так, налетів на кріпеж, він зламався, ну, від бронеплиту, і гострий край, благо, зайшов під пластину, але уперся в кевлар і там, ну, прочесав мені тут таку небольшу ссадину.
А загалом волонтери в шістьох врятували близько сорока тварин. Один з рятувальників, Антон, фільмував вилов тварин та наслідки трагедії. Та не зміг лишитися осторонь, долучився до порятунку.
Ну, масштаби такі, що просто ну, ні грошей, ні, ні машин, ні лодок. Тобто, якби все це в процесі, все на місці, все ну, дуже тяжко, в общем. Куча води, куча, куча тварин. Тварини всі в кліщах, абсолютно всі в кліщах, тому що Всі налякані, всі, ну, дезорієнтовані. Ну.
Дніпряни активно долучилися до рятувальної операції, приносили клітки для тварин та збирали гуманітарну допомогу. Зоозахисна організація ю а Animals надала перепустки та координувала групу. Захисне спорядження надала Нацгвардія. Автівку взяли в оренду.
Це легендарний бус «Подсолнухи», який дуже багато місій виконував там, розпочинаючи з евакуації з, з Бахмута, зі східу нашої країни. Ну і, як би мовити, зараз він побував вже у Херсоні. Тому ми його орендували, тому що в нас декілька було вантажних бусів, і нам ми потребували ще в бусах.
Наразі волонтери планують продовжувати евакуацію. Наступну поїздку до Херсонщини планують на десяте червня. Кажуть, наразі мають не менше потреб.
Потреби палива залишаються, і потреби також зараз гостро дуже стала потреба е, питної води і таблеток для дезінфекції саме цієї води. І наразі ми збираємо це також у ветеринарну клініку «Прайд», тому якщо у когось є бажання привезти бутель води, бутилі води, безліч бутилів води в ветеринарну клініку «Прайд», будь ласка, робіть це.
Всіх тварин, які потребуватимуть медичної допомоги, після евакуації будуть везти в Дніпро. Після лікування їх можна забрати в новий дім. Тож, якщо хочете подарувати нове життя постраждалим чотирилапим, звернутися до благодійного фонду можна у соціальних мережах. Дар'я Візір, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Купувати стрес.